Слава Україні, друзі! Щиро дякую нашим Збройним силам України за те, що відчайдушно нас захищають і сміливо стоять за нашу державу, за нашу свободу і незалежність. Слава Україні! Героям слава! Друзі, я тут знайшла цікавий рецепт дуже смачного макового рулету. Тому сьогодні я пропоную приготувати різдвяний польський маковий рулет. Це так смачно, що просто не передати. Я вже готувала декілька рецептів макових рулетів і макової випічки, вона є на каналі, але цей рулет – це просто щось неймовірне. Якщо вже хтось готував такий рулет, то прошу поділитися своїми враженнями. Як на мене, це не лише дуже ароматно, але й нереально смачно. Ось такий красунчик вийде в результаті. Ви будете точно задоволені, друзі. Це дуже цікава і смачна різдвяна випічка. Її також дуже багато в мене на каналі. Посилання на список відтворення я залишу в описі. А зараз пропоную починати готувати. Отже, для приготування тіста необхідно взяти 300 г пшеничного борошна, 70 г вершкового масла, 100 г молока, 21 г свіжих дріжджів, 3 яєчних жовтки, 1 столова ложка рому, 10 г ванільного цукру, дрібка солі і 2 столових ложки або 50 г цукру. Всі інгредієнти зараз бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу відео або дивіться в описі під цим відео. Якщо ж свіжі дріжджі беремо, то спочатку готуємо опару. Для цього в миску ось так я розкришую дріжджі, додаю туди весь цукор і тепленьке молоко. Все гарно перемішуємо. Далі із загальної кількості просіяного борошна пшеничного беремо 4 столових ложки і ще раз все перемішуємо. Ось так, густа сметана. Все, друзі, лишаємо в теплі на 40 хвилин для того, щоб опара підійшла. А тим часом в окремій мисці я змішую розтоплене вершкове масло, 3 яєчних жовтки, столова ложка рому або іншого алкоголю, ванільний цукор і дрібка солі. Все перемішуємо дуже швидко, ось така консистенція. Опара підійшла, з'єднуємо тепер яйця, вірніше жовтки, опару.
І додаємо поступово просіяне пшеничне борошно і замішуємо тісто. Друзі, тісто виходить еластичне, трохи липкувате, не додавайте більше пшеничного борошна, ніж я зазначила, щоб не забити тісто. Ось так. Дуже легко. Лишаємо його в мисці, накриваємо харчовою плівкою, робимо декілька проколів, щоб тісто дихало, і відправляємо в тепле місце десь на 1,5 годинки, щоб тісто підійшло, а тим часом приготуємо начинку. Для цього нам знадобляться цукати або родзинки 100 г, мак 250 г, цукрова пудра 3 столових ложки, мед столова ложка, 500 мл або грамів окропу, ром 50 г, горіхи будь-які 50 г, 3 яєчних білки і 1 апельсин. Всі інгредієнти бачите зараз на екрані або дивіться в описі під цим відео. Насіння маку спочатку необхідно гарненько промити під проточною водою. Ось так. Зливаємо зайву воду і додаємо 500 мл окропу крутого. І накриваємо тарілкою і лишаємо при кімнатній температурі до повного охолодження. Тим часом підготуємо сухофрукти, цукати, родзинки, що ви берете. Я їх відправляю в ковшик, додаю туди фреш, додаю ром і ось так швиденько готую. Я роблю так майже завжди. Далі мак я в блендері, можна м'ясорубкою, можна погружним блендером подрібнюємо, поки він не починає світліти, тобто виділятися молочко. Далі до нього додаємо мед, цукрову пудру і гарно перемішуємо. Ось бачите, як уварились і ввібрали в себе все сухофрукти. Нарізаємо горішки, в мене волоські, додаємо до маку, додаємо також сухофрукти і апельсинову цедру, але це за бажанням. Все відставляємо в сторону. Тим часом беремо 3 яєчних білки, що залишились, і збиваємо їх у круту піну. Ось так. Дивіться. Бачите? Ідеально. Все, тепер поступово, акуратно перемішуємо і вводимо туди взбиті яєчні білки. Ідеально. Тим часом тісто підійшло, в мене воно підходило 1,5 години, і ось таке гарне тісто ми маємо. Далі все просто. Робочу поверхню притрусимо пшеничним борошном і розкачаємо тісто у прямокутний пласт. Друзі, не розкачуйте дуже тонко, ось так буде добре. Все розподіляємо начинку рівномірно.
Трохи відступимо від країв і акуратно, легенько загортаємо, я собі шпателем допомагаю. Все, завщіпуємо края, але це ще не все. Беремо пергамент, акуратно перекладаємо туди рулет. І ось так загортаємо, бачите, шов рулету догори і шов пергаменту догори. Робимо таку ось цукерочку і оп, перекидаємо. Все, друзі, відразу я на деко переміщаю і відразу ставлю вже розігріту до 175 градусів духову шафу на 40 хвилин. Тим часом можна приготувати цукрову глазур. Для цього беремо 80 грамів пудри цукрової і 2 столових ложки апельсинового фрешу із загальної кількості. Можна замінити водою, молоком, якщо ви не берете апельсин в рецепт. Нічого страшного. Все гарненько перемішуємо. Хочете рідшу зробіть, додайте трохи більше рідини. Хочете густішу, додайте менше. Для зручності я перекладаю глазур у кондитерський мішок і все. Також я буду використовувати ось такі солодкі прикраси, але це за бажанням. Можете прикрасити будь-чим. Цукрова пудра, шоколад, не прикрашати, глазур, так як я показала, будь-чим. Однаково це буде смачно. Все, рулет мій, бачите, гарно спікся. Прибираємо залишки борошна. І ось такий красунчик. І ще теплим я його поливаю глазур'ю і присипаю ось так. Все, що в мене було, і солодкі прикраси, і мигдалеві пластівці, горішки, все, що є. І ось такий красунчик вийшов. Друзі, це так ароматно. Доданий ром або інший міцний алкоголь, він додає дуже і дуже велику роль. По-перше, алкоголь весь випаровується, його не буде. По-друге, текстура тіста, смак та аромат зовсім інші, аніж без алкоголю. Обов'язково спробуйте, погляньте, який він в розрізі. Дуже багато начинки. Тісто саме по собі дуже і дуже смачне, друзі. Просто моя щира рекомендація. Погляньте. Друзі мої, хороші підписники, якщо хтось із вас вже давно мешкає в Польщі або має знайомих, які з Польщі, які готують такий рулет, будь ласка, напишіть мені, чи все я правильно зробила, чи, можливо, можна щось змінити, щось покращити, додати якісь інші інгредієнти. Обов'язково це прийму до уваги і спробую приготувати до Різдва. Ось так. Просто чудово. Тому, друзі, щиро раджу і бажаю всім приємного смаку. Друзі, дякую за ваші теплі і щирі коментарі. Дякую, що підтримуєте український контент. Мені дуже приємно.